Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста шістдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. тринадцять, тридцять три, двадцять п'ять, одинадцять, сорок чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот сорок перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, сімдесят шість, тридцять, тридцять сім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят три, двадцять вісім, сорок три, п'ятдесят два, сорок п'ять, сімдесят п'ять, тридцять два, п'ятдесят шість, дев'ять, один, шість, п'ять, двадцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста дев'яносто четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, вісім, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, вісім, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!